Вітаю! Сьогодні у мене по плану, в общем, я наважилася зробити потрійну посадочку бігліпів Marble. У мене їх три штучки. Одного я купувала в розмірі 1,7. Ну, тут так гарно вже наростив у мосі корінчиків, що навіть вже не відрізняється від розміру 2,5. Бачите, такі гарні. І цей у мене, і цей. Вони зараз в активному рості, корінчики, і хочу зробити таку їм посадочку. Посадочку хочу зробити в таке кашпо, воно трикутне таке, якраз по куточкам поставити орхідейки. Що з цього вийде, я думаю, що щось вийде. Ну, я зараз ну, як, почну розбирати орхідейку від моху одну. Другу я вже на камеру не буду показувати, як розбирати. Так, гарно. Гарно так вона тут сидить, тому я, мабуть, розріжу їй цей пластиковий стаканчик, щоб можна було легше його сюди витягнути. Так вже вийшло, що в мене їх оказалося аж троє. Одного, по-моєму, я виграла. Одного 1,7 я купила в розмірі, і другого в розмірі 2,5. Теж було в мене предзамовлення якось. Я забула, що я його замовила. Ну, тепер у мене є така задумка, ціль зробити таку потрійну посадочку цим трьом орхідейкам. Бігліп красивий, такий гарний, ну, звісно, ще почекаємо, коли вони заквітують. Ну, так гарно розсипається. Я недавно полив робила трошечки, тому мох вологий.
Так, быстренько раз, раз і раз. Гарні ось такі ростущі корінчики. Щось у мене тут зашелестіло сухе. Десь щось. Ні, вроді би все. Там воно ще корінчик пробивається. Молоденький. А, ось сухий зверху чомусь засох корінець. Так, одна є. Я, може, не буду камеру виключати, зараз попробуємо і цю так швиденько розібрати. Получится витягнути чи не получится. Їх, мабуть, трошки розріжу. Щоб хоч корінчики не зачепити. Так. Буде шкода. От. Тут теж такі гарнюні. Прям гарнюні. І щось я хрустнула. Сьогодні така холодна вже погода. Вчора ще так було спекотно, сонячно. З вечора вже почав так дуть холодний вітерець. І сьогодні прям так, ну, дуже різко після вчорашнього такого тепла так стало прохолодно. Так, тут я зніму ці <clears throat> фласочний листочок. Мабуть, і оцей теж зніму. Так, тут корінчики якраз опустяться. Вот. Ще одна. А цю.
Чи теж з моху розібрати, чи залишить такий експеримент. Так, хорошо. Тепер приберу я цю ету. Беремо наш горщик і беремо мох. Заказала знову у Віти Андросович мох. Їде вже десь там в дорозі. Сьогодні слідкувала по новій почті. Ввечері должен вже прийти на пошту. Угу. Бо в мене вже закінчується. Це вже все. Ціле літо був у мене мох. Так от ставимо. Так. По уголочках, по куточках і сюди чуть-чуть. Я ж все-таки думаю, може, я не буду <clears throat> ту з моху витягувати. Так от. Майже таке мохове гнездечко вийшло. Трошечки так. Туди на дно зараз накидаю трошки кори такої крупної, така. Так, стіночки поставлю. Позакладаю саме туди, де виступ. Трошечки так. Туди вниз. Так. І. Зараз посерединки треба ще щось покласти. Таку крупну коринку. Так, я хочу цього оставити мосі. Він так тут гарно. Такі жирні корінчики. Гляньте, які палець, такі корінчики. І ставлю сюди так куточок. Во. Так, одна є. Тепер Надо якось їх разом ставити. Якось разом пробувати. Зараз, зараз, зараз. Все вийде. І цього так. Треба, щоб у них листочки були якось всі в одну сторону. Щоб не заважали друг другу рости. Ну, вроде бы всадила. Вот так вот. Вот. Тепер буду закладати туди цим всередину кору, щоб закріпити їх, вони не хиталися. Так, одна. Така крупненьку коринку туди. Така получится для них повітряна посадочка. Вот. Так. Я, мабуть, рукою все затуляю. Ну, тут така кропотлива, така ювелірна робота. Так, трошечки сюди, так. Не зачепить ростущі корінчики. Такі гарнюні кінчики.
Ще ось сухий корінчик не побачила. Корінець цей придавить. Не хоче. Не хоче придавлюватися. Треба якось, щоб воно не хиталося. Так от. Ну вот. Тут в основному виходить мох. Там он вообще так вільно-вільно, повітряно. І, мабуть, я тут зверху прикладу мохом, тому що дуже вже так. Це азіати. Вони до моху привчені, їм потрібна волога. Так що, я думаю, все буде чудово. Так. Вот. І якраз прикриються трошки ті зверху корінчики, які не засипані корою. Ну, цей трошки так викривлений, ну то нічого. Тепер треба буде його ставити, якось крутити до світла, щоб вони туди-сюди трошки вирівнювалися, коли росли. Ну, в общем, така вийшла посадочка, пересадочка. Тут, я ж кажу, майже мох. Те, що вони люблять, те їм і предоставили.
Так, ну я поки цю бірочку їм усім одну поставлю. Що це у мене бігліпчики Марбл. Думаю, все буде чудово. Зараз покажу вам ту групову посадочку, яку я робила. 5 орхідейок підлітків з мохом пересадила. Так, давайте подивимося, що тут у них відбувається. Ростуть листочки. Так. Тут ось в одної, ось тут зверху видно, росте корінчик. І давайте подивимося, ось один уже корінець видно біля стіночки. На світло відсвічує, видно вам чи ні. Поки що врешті я корінців тут біля стіночок не... А, ні, ось. Теж уже це вже тут з цієї посадочки виліз корінчик. От. Полив зовсім такий простий. Отак, де кора, я заливаю десь, ну, так багатенько водички сюди наливаю, так як їх 5 штук, і мох підтягує під себе, до себе вологу, то вони швидко впітуються. Тут теж таки мох сюди підходить до кожної. Я не розбирала їх, з мохом так і посадила. Отак 5 штучок у мене. Поки красиво так все у нас росте. Я ж кажу, до дна, звісно, ще не доросли корінчики, але процес іде. Листочки ростуть. То у нас тут Dragon Star Pilor, потім Angel Village Panda якась, Little Venus. І от такий метелик тут якийсь бой. А, і Розмері метелик. Ну, в общем, чи будуть вони метеликами, чи ні. Це такі сизенькі листочки красиві. Поки що у нас все добре. Поки у нас все росте і їм подобається. Поки така посадочка їм подобається. Це ось листочок трошки одійшов. Отак от. І я думаю, і цим малюкам теж сподобається така посадочка. Тут ось видно корінчики. Ну, решта проросте. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Чекаю вас у наступних відео. На все добре!